Що було на землі до появи на ній першої людини? Чи можливо, щоб наша планета існувала без людини? В Біблії сказано, що на початку створення світом Богом землі не була земля населена людьми і всім живим. Адже щоб поселити на нашу планету першу людину, треба було забезпечити її життєздатність і захист. І антропний принцип науки свідчить, що Всесвіт сконструйований для спостерігача. Без нас із вами вся дійсність, що нас оточує, не мала б сенсу. Це перший і найважливіший науковий принцип, який доводить, що все сказане в Біблії – істина. Бог створив Всесвіт і рай на землі, а потім поселив туди людину, щоб ми могли пізнавати Бога через Його Слово, Біблію і через Боже творіння. Всесвіт створено для спостерігача, для нас. І якщо ми, прийшовши у світ, марнуємо свій шанс пізнати Бога, значить, ми жили даремно. І ми запрошуємо вас спілкуватися на духовні теми. Пишіть особисто, підписуйтеся на канал Салтаненко. Там дуже багато корисної інформації. Ви зможете вивчити Біблію. І напишіть мені, якщо вам потрібне духовне спілкування і молитви.